Агенти Еф Ес Бе під прикриттям вірян. Верховній Раді назріває релігійний скандал. Парламентарії хочуть ліквідувати храм Московського патріархату, який облаштувався в стінах Ради понад одинадцять років тому. Правового статусу храм немає, але ліквідовувати його апарат не квапиться. Ольга Василевська перейнялася цим питанням.
Коридорами Верховної Ради час від часу ходять люди і моляться. Ці кадри зафільмував народний депутат Віктор Романюк. Стверджує, це не віряни, а агенти російської розвідки, які без жодної санкції вештаються коридорами парламенту.
Абсолютно маргінальна публіка. Я не, не можу зрозуміти, хто їх допускає, по-перше, в, в режимний об'єкт. Це абсолютно недопустимо, тим більше в воєнний час, і тим більше, якщо це представники Московського патріархату.
Цю капличку дві тисячі сьомого року відкрив нардеп Ігор Рибаков. Він її облаштував замість своєї приймальні. Сам Рибаков уже два скликання не депутат, а капличка залишилася. Багато хто з колишніх регіоналів хотів узяти її під своє крило. З якою метою – невідомо. Якщо ви йтимете повз кабінети народних депутатів України, то відчуєте гострий запах ладану та свічок. І виявите, що з одного боку це молитовний храм, а з іншого – це кабінет народного депутата України. Табличка, що це приміщення нардепа висить, але як нам вдалося дізнатися, храм ні за ким із депутатів нині не закріплений. Щодня сюди хтось приходить, ставить свічки. Поки вони догоряють, за ними ніхто не дивиться. Але керівник апарату В Р запевняє, пожежної небезпеки не відчуває.
Там немає якоїсь небезпеки. У нас не було висновків Де Ес Ен Ес, що там щось. У нас з Де Ес Ен Есом все, все в порядку.
Символічно, що настоятелем храму є Віктор Яценко, голова синодального відділу О Пе Це у справах пастирської опіки пенітенціарної системи. Протягом дня двері храму завжди відчинені. Ми кілька разів намагалися застати на робочому місці панотця, але, на жаль. Голова регламентного комітету Верховної Ради каже, що апарат парламенту не хоче розділяти церкву від влади, а запити ігнорує.
Там розташований культова споруда. Якщо це не культова споруда, то хай нам пояснять.
На це в адміністрації Ради вагомі причини – бояться анафеми.
Якщо зараз якісь дії вчинити, я думаю, що десятка два депутатів тільки тут же буде на цьому поверсі з дуже агресивно агресивним настроєм. І нам важливо не робити цих збурень суспільних.
Утім, натякає, що бабусі з іконами – це помічники нардепів, яких не допустити до парламенту та до каплички не мають права.
Помічники якихось депутатів.
В цих хустках?
Попасти в адмінбудинок Верховної Ради без перепустки неможливо.
Парафіяни цієї каплички не єдині, хто звертається до Бога в стінах законодавчого органу. Ось Павло Унгурян розповідає, що четверга збирає прихильників молитовних сніданків.
У нас збирається, ну, скажімо, до двадцяти народних депутатів, інколи приходить і більше.
Своєї церкви в Раді в них ще немає. Прихисток надає фракція Радикальної партії.
Приносимо знизу з кафешки чай, каву.
Про необхідність справляти свої релігійні потреби, не відходячи від робочого місця, звертались і представники інших конфесій. Наразі їм м'яко відмовляють, не знають, як позбутися вже наявної. Ольга Василевська, Андрій Хлус, Геннадій Шульга, Т С Н, один плюс один.